Ось вони стрибають по, по доріжки. Ось таке малече. Я його намагаюсь у кущики. Іди в кущі. Іди в кущі, бо ось вони такі малечі і, і на, на видному місці. Тут у нас коти сусідські. Я вже за... заманалась їх ганяти. А пташенят жалко. Дуже. Це я його з, дорож... з доріжки по кущам виганяю. Це там сидить тарахтить. Ну, хоч би не на доріжці. Де? Де ти? Ну. Ось таке жовтеньке тут стрибає мені. Ну. Ну от, що, що, що з тобою? Йди в кущі, йди до кущів. Я не можу тебе відлавлювати. Йди в кущі. Давай, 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 до кущів. Ну, то стрибаєш, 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 стрибай туди. Стрибай. У, у квітник стрибай. Йди в квітник. А ти йди в буду. Іди в буду. Іди в буду. Все. Не лякай пташок. Зняли простирадло. Вже сьогодні буде двадцять дев'ять по прогнозу, то вже не спечеться. Бо дещо тут, коли було під сорок, то дещо там спробувало поспікатися. Ось. То зараз вже можна, можна вже не прикривати. Бо тут було спечене, довелося видаляти з грон. Що хочу я сказати, сьогодні я зроблю штамп, роблю з іви кіль, Кілмарнок. Зазвичай її продають привиту, щеплену. На штамп її прививають на якусь е, іншу е, вербу.
Я не знаю, на яку. Я пробувала на козью. У мене і у мами нічого не вийшло. Тому я у сусідів. Так, вона коштує недорого. Десь чотириста гривень щеплена вже у горшику. <laughs> Але я не розуміла, мені вона потрібна чи мені вона не потрібна. Була можливість взяти у сусідів живець, вкорінити. Я вкорінила, і в мене ось таке вийшло. Але ж як, так як вона не привита на штамбі, то вона стріляє в мене в різні боки. То зараз я буду робити штамб власноруч. Тут палички, копалочки в мене були, але вони дуже такі неміцні, то воно завалюється. Зараз я струмлю кілок, е, знайду, і ось це все повідрізаю, воно мені не потрібно, потрібна мені кулька. Ну, як вона і повинна бути, звисати зверхи. Щодо штамбу бузини Purple, Guinchi Purple. Це Guinchi Purple. Всі її бачили навесні, коли вона рясно квітувала. Це я трошки її вже порізала. Плоди їстівні, можна збирати. Як я казала, там настоянки і все таки інакше. Наверху вона більш е, чорна зараз, е, колір листя, а внизу така ось, бачите, вона не чорна, вона пурпурна така, тем, темна. Не знаю, видно чи ні, чи ні, зараз сонце. Ех, незручно. Як в мене в, е, такий штамп вийшов. Був, був саджанець, черенок, невеличкий. Невеличкий я посадила, він був дуже-дуже, ну, як бузина, вона росте у різні боки. Такий корявий. Але навесні, коли вже було добре коріння у саджанця, я все, все видалила. І залишилось дві бруньки. Тобто був пінь на такому Ну, зараз, зараз, зараз. Ось така рослинка була, наприклад. Тоненький був стовбур, і від нього були гілки в різні сторони, вони валялися. І навесні, коли вже він був ось такий товстий, десь, ну, десь мізинець товщиною, він теж попускав багато бруньок на стовбурі в різні сторони, бо бузина росте кущем. Я ці всі прибрала практично е, з самого низу. Було дві ось так, ну, від, від землі, дві бруньки. Я зрізала дві бруньки. Залишилось. А потім, через декілька днів, в мене пробігла собака і зламала одну бруньку. Залишилась одна брунька, і вона ось вирісла. <clears throat> Отаке дерево. Бузина дуже, дуже гарно піддається формовці. В мене інша Black Lace, там я залишила три стовбурці. Вони трошечки так нерівні. Мені це не, ну, якби то кажучи, візуально вона мені не ріже очі. Тому, якщо потрібно один стовбур, залишаєте менше бруньок, потім можна і підрізати, але в мене була одна, вона дуже-дуже гарно пішла у зріст. І ось я в цьому році вже повидаляла нижні гілки всі, ось тут повирізала, бо мені потрібна вона повище, повище, щоб можна було ходити під неї. Мені тіні не вистачає. Ось, ось така вона. Зараз гарнюня. Новий приріст в неї зелений, потім вона починає набувати бронзових таких ось відтінків. відтінків. Так що так в мене вийшов цей штамб сформувати. Ось я надибала кусок тут арматурини, прив'язала Трошки вирівняла її. Так, вона в мене не від початку була прив'язана, я трохи не дбала про це. Ну, мені і неровний, ось коли він не дуже ровний стовбур, мені це якось до одного місця. Для мене це не так важно, що воно йде не дуже ровний стовбур. Зараз я ось це все поріжу. Тут в мене знайшла перетяжку. Коли ви робите штамби, дуже е, ну, спостерігайте, щоб воно не було перетяжок. Тут було прив'язано і дуже, дуже щільно замотано. То я відірвала прив'язку. Е, на вербі це, ну, не страшно, бо вона така живуча, а ось на інших рослинах, там ялинки, коли ви підтримуєте на штамбі, там, чи ну, ось хвойні, вони не полюбляють перетяжок. І спостерігайте, коли ви прив'язуєте, періодично потрібно перевіряти, бо стовбур вже утовщується і перев'язки врізаються. Іноді навіть присилають, коли рослини, є таке, що я і перев'язки аж з кори витягую. Це погано. Це погано. Одно, одна річ, коли ви самі загубили, а інша річ, коли, коли ви таке отримали. Ось так я все порізала. Трошечки я поріжу. І ось так мені, щоб вона не висіла, формувалася крона наверху. Все. Хочу, щоб воно вже зараз треба штатив. Ось буде такий штамп кільмарнок в мене. Саморобний, не покупний. Так, я ще залишила тут прив'язки. Тут відтяжка, тут прив'язки, бо не задеревеніла ще висота, яка мені потрібна, щоб воно не метулялося вітром. Так, бузина теж я підрізаю. Ось такий буде штамп в мене з віком. Ось вона вже пендула пішла звішуватися. А згодом я теж трошки ще підріжу, хочу трохи її вище зробити, ну, щоб не дуже-дуже воно було низенько, штамбик такий. Ось бачите, ну чому я кажу, що я стовбур не спочатку прив'язувала, щоб була Рівненька паличка, рівненький якийсь кілок. Ну, так. Ну, мені це е, якось не відіграє якоїсь ролі, що воно йде ось так, бачите, неровно. Мені це байдуже на це. А кому не байдуже, відразу прив'язуйте.